Ситуацію на «Зеніті» також описав у своєму інстаграмі старший солдат, військовослужбовець сто десятої окремої механізованої бригади Віктор Біляк, який зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку.
Чи можете нам розп...
Добрий ранок.
Чи можете нам розказати детальніше, як розвивалися події у ці дні до того, як ви покинули Авдіївку?
Ситуація у нас була складна, так як практично логістика наша була обрізана. То, то, навіть якби ми не відступали, то буквально запасів води у нас лишалося б на якусь добу, і все одно ми мусили би вириватися з даної ситуації.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, як ви себе зараз почуваєте, бо ви були травмовані тоді?
Та як бачите, в мене невеличкий шрам, так як це легке поранення, то ніяких зовсім проблем.
Стосовно побратимів ваших, я так розумію, що не всіх вдалося евакуювати із тих позицій. А як гадаєте, чому це трапилось?
Складна оперативна обстановка, коли противник оточ... практично тебе оточує і е, плюс е, наявність постійно ворожого дрона над тобою і наведеної артилерії не дає навіть добре, ну, навіть фізично повносправним військовослужбовцям просто пересуватися з точки А в точку Б безпечно. А евакуація – це важкий процес, це повільний процес, і це скупчення особового складу, і, і це гарна мішень для противника. Він завжди це використовує.
Скажіть, які були поранення у ваших побратимів, які знаходилися в «Зеніті», коли вже ви пішли? Наскільки вони були важкі, чи дозволяли вони їм рухатися, чи вони були повністю лежачі?
Ні. Чотирьох військовослужбовців поранило багатьма уламковими, ну, пораненнями до того стану, що ходити вони більше самостійно не могли.
А евакуаційна група туди доїхати не могла, я так розумію.
Так, мала приїхати Б М П, забрати. Ми всі до останнього до цього надіялись, але цього не відбулося.
Скажіть, будь ласка, пане Вікторе, чи от те відео, яке публікували російські пабліки стосовно розстрілу військовослужбовців, чи когось ви там впізнали?
Так, ну конкретно я впізнав одного Андрія Дубницького через його е, тату на руці.
Угу.
А всіх інших там вже складніше опізнавати, але я спілкувався з родичами загиблих, то вони самі вже мені підтверджували, що то, що їхнє.
Угу. Пане Вікторе, дякуємо.
Пане Вікторе, дякуємо вам.
І бажаємо вам швидкого одужання. Дуже сумно, що у нас саме такий привід поспілкуватися. Дякуємо вам за те, що стільки часу боронили Авдіївку і зберігали спокій в тилу. Пане Вікторе, дякую. Це був Віктор Біляк, військовослужбовець сто десятої окремої механізованої бригади, з нами на зв'язку, який роз... безпосередньо був в оточенні ворожому в Авдіївці і на «Зеніті». І зараз вдалося вийти військовослужбовцям, і він був з нами на зв'язку.